Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Вітаю, шановне ігротовариство! Минув ще один тиждень, а отже настав час для свіжого 243-го випуску PlayNews. Вже відгриміли брутальний DOOM та цілком провальний Homefront, але у травні ще залишилося кілька козирів у рукаві. І цього вівторка зарелізилася гра, шкала очікування якої, можливо, вища, ніж у двох попередніх забавок – мережевий шутер Overwatch. Blizzard довго готували нас до цього запуску, випускаючи і мультики, і комікси, і промоматеріали. Врешті тільки люди, що не вміють читати, могли пропустити маркетингову вакханалію навколо цієї іграшки. Та приємніше не те, що гра врешті зарелізилась, а те, що вона цілком виправдала очікування і, на авторитетну думку критиків, стала одним з найкращих представників жанру за крайні 10 років, отримавши на Metacritic понад 93 бали. І це враховуючи, що каліфорнійці не спеціалізуються на шутерах і обрали такий формат уперше. Та ми вже звикли, що все, до чого доторкається Blizzard, із часом перетворюється на золото. Від релізів ігрових до кінорелізів, і, на жаль, не таких вдалих. Warcraft, прем'єра якого відбудеться в Україні аж 9 червня, вже вийшов на великі екрани у західному світі. І ой лишенько! Критики буквально розірвали картину, піддавши сумніву кожен аспект. Так, за 2 дні прокату стрічка ледь досягла позначки 37 на метакритику. І все б добре, ну, вийшов поганий фільм, з ким не буває. Та ці майстри пера просто не зрозуміли, у що влипли. Адже фанати не просто не погодилися з думкою преси, а почали справжнісіньку інтернет-війну за реабілітацію такого рідного для них всесвіту.
Більшість відвідувачів передпрем'єрних показів були у захваті від фільму та відзначали доволі непогане слідування канону з дотриманням рис справжнього фентезі. Тож не дивно, що прокльони на адресу Вар'єте, The Wrap та інших їх колег звучали з кожного закутка соціальних мереж. Та як би сумно не було це визнавати, у випадку кіноверсій ігрових всесвітів повірити в геппі-енд дуже важко, бо за увесь час ми не отримали жодної стрічки, від якої фанатське серденько вилітало б із грудей. І тільки другосортні Гітмени та Макси Пейни час від часу то виринають, то, ну, ви знаєте. Тож останнім форпостом надії стає кредо Асасина, що побачить світ аж на початку наступного року і, за словами авторів, стане найкращим фільмом за мотивами гри в історії. Ну, з такими конкурентами зробити це буде неважко, та все ж плекатимемо надію. Адже тільки-но один фільм за іграми вдасться, таких фільмів стане багато, і ми нарешті дочекаємося Fallout, Portal, Deus Ex та походеньок безмовного Гордона Фрімена на великих екранах. Слід було лишень згадати в минулих випусках, що було б добре все ж отримати Halo на персональних комп'ютерах, як підступні майки, що слідкують за нами всіма через веб-камери ноутбуків, почали будувати масштабний план з перенесення топових ексклюзивів Xbox One на ПК-платформу. Про це повідомили прошмигливі журналісти з Kotaku, до рук яких невідомим чином потрапили секретні документи фірми, в яких розповідається про Project Helix – напрацювання редмонців, що дозволить об'єднати під одним прапором ПК та Xbox геймерів, створивши єдину монолітну платформу. І в рамках цього геймерського свята дрібном'які збираються випускати всі наступні частини Halo та Gears of War для ПК, що не викликає жодного здивування після того, як на минулому тижні для Windows комп'ютерів з'явився редактор мап Halo 5, а такий гігант, як Forza, вийшов зі статусу ексклюзиву. От хочеться зараз побачити обличчя тих геймерів, що тупцяли ніжками і кликали мамцю, коли в їхній омріяний Quantum Break дозволили погратися й іншим діткам. А якщо серйозно, ініціатива геть непогана, за винятком того, що причин купувати Xbox банально не залишиться, і тільки чудо зможе врятувати Microsoft від повного фіаско, до якого вони йдуть крайні 5 років. Компанія Firaxis, навпаки, вирішила йти протореною стежиною, не вносячи кардинальних змін до геймплею нової цивілізації. І в повній мірі оцінити, наскільки нічого не змінилося, можна в новому геймплейному ролику, знятому нашими колегами з Polygon. Чортенята не тільки не внесли жодних змін до інтерфейсу, а й повністю спростили графіку, зробивши ще один клон Clash of Clans з розширеним функціоналом. Але не все так просто, бо, як відзначає журналіст, хоч забавка виглядає так, ніби ви в ній все знаєте, купа нюансів змінилася, і на початку розгубитися дуже легко.
Докорінних змін зазнала система культурних інститутів, і тепер ми не зможемо без кінця і краю відкривати нові і нові галузі, збільшуючи культурну різноплановість нації, адже відтепер інститути розповсюджуватимуться у вигляді спеціальних карток, і тільки дві з них будуть активні постійно. Серед інших змін відзначається винятковий інтелект опонентів та виправлена дипломатія, з якої раніше взагалі було мало користі, адже якби в цивілізації була Швейцарія, то й вона хотіла б ввести свої війська на ваші території через збільшення розмірів прикордонних міст. Врешті розробникам важливо не робити фатальних помилок, адже 4X жанр хоч і не мертвий, але дедалі менше цікавить геймерів-новачків. Тож побажаємо Firaxis не витрачати свої ходи даремно і зіграти гарну партію, відродивши старі традиції. Цього тижня на першій шпальті PlayUA засвітилися такі матеріали. Огляд геймерського ноутбука MSI Dominator Pro G з розіграшем призів, українське озвучення чергової короткометрівки Overwatch, записи стрімів Total War Warhammer та Overwatch, дубляж першого епізоду короткометрівки «Знайомтеся, ядра». Пригодницька Сайберія 3 зарелізиться 1 грудня, а до того супроводжуватиметься серією щоденників розробника. Китайські ігророби з допомогою чарівних заклинань та пластикових запчастин намагаються склепати свою копію Overwatch під мобільні платформи. Square Enix випустили новий кінематографічний трейлер Deus Ex, що розповідає про події, які відбулися після Human Revolution. Усі люди з кіберпротезами знавісніли і почали атакувати всіх навколо, а наслідки розгрібатимемо ми у новій частині, що вийде за якихось 3 місяці. Ubisoft анонсували свій Hearthstone з Блекджеком та шаленими кроликами. Гра вже доступна для завантаження в App Store та Play Market. Чарівна The Last Guardian все ж побачить світ цього року, про що повідомив сам Фуміто Уета. А гру наживо нам продемонструють на виставці E3 14-16 червня. Епічну Kingdom Come Deliverance знову перенесено. Цього разу розробники звинувачують тільки свій перфекціонізм та клянуться, що запізнення релізу на 2 роки – це результат безмежної любові до фанатів та бажання повністю виправдати їх очікування. Аудиторія The Crew, не без участі всіма обожнюваного Humble Bundle, досягла 5 мільйонів осіб. Вихідці із IO Interactive анонсували новий стелс-екшн під назвою Echo. Сюжет розгортається в далекому майбутньому, де дівчині на ім'я Енн належить розгадати всі таємниці древнього храму. Гра навіює думки про ранні Assassin's Creed та вже радує непоганою візуальною складовою.
Самі ж IO Interactive не марнують часу, і 31 травня світ побачить новий епізод, в якому ми відправимося в далекий Маракеш. За мотивами Dishonored вийде відразу 4 комікси, випуском яких клопотатиметься компанія Titan Comics. За сценарій та оформлення відповідатимуть майстри пера Марсело Майоло та Андера Олімп'єрі. Сюжет розгорнеться по 12 роках після подій гри і розповість про те, як Корво Аттано шукає собі наступника. Розробники багатостраждальної Mighty No. 9 відзняли новий трейлер гри, в якому обіцяють зробити протагоніста настільки крутим, що всі поганці плакатимуть, як анімейці на випускному. Та ні цей паскудний гумор, ні тисячі перенесень не зарадять грі, адже трейлер вже став ледь не провальнішим за видиво Call of Duty. За повідомленнями Kotaku, процедурно генерований No Man's Sky відтепер матиме і процедурно генеровану дату релізу, адже гру переносять майже на 2 місяці вперед, і тепер реліз відбудеться аж 9 серпня. Спершу про це просто ходили чутки, та згодом розробники з Hello Games все підтвердили і вибачилися перед вірними фанатами, що очікують релізу більше, ніж свого власного дня народження. Видавництво Big Ben Interactive анонсувало чергову ітерацію ралійної ганялки WRC 6, що створюється за ліцензією чемпіонату світу з раллі. Нова частина побачить світ цієї осені на всіх популярних платформах. Японці з Konami представили нову частину футбольного симулятора Pro Evolution Soccer, геймплей якої нам продемонструють напередодні фіналу Ліги чемпіонів. Геймплей футбольного симулятора. Геймплей! Автори суперечливої The Order 1886 обіцяють гучний анонс на наступному тижні. Про це повідомив голова мережі крамниць GameStop, що віднедавна узявся видавати ігри. Новий трейлер Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands знайомить нас із загоном привидів, що наганяє жах на наркоторговців всієї Болівії. Автори настільки перейнялися розробкою гри, що навіть з'їздили до латиноамериканської країни, аби поринути в тамтешню атмосферу і зібрати матеріалів. За мотивами Mirror's Edge створять серіал. Виробництвом клопотатиметься компанія Endemol Shine Studios, що відома своєю працею над «Пеклом на колесах» та «Противагою». Інтернет-чутки говорять про те, що Bethesda може наважитися на повторний анонс Prey 2, виробництво якої невиправдано зупинила 2 роки тому. Оцінки останнього відьмацького доповнення «Кров і вино» пробили стелю і ледь не перевершили оцінки самої гри, викликавши фонтан емоцій у критиків з усього світу. На цьому все. У мікрофон балакав Олекса Мельник. Текст писав Олександр Рябий, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили.
She's a gold digger, now I figured out it's over. Pull the trigger, future seen as they were when savings gone, the money spent. Look around And all I see, no good, bad, and ugly. Matches hot and fixed to be the future, act was kinda lame.